636 день в Канаді, 11.03.25. Сьогодні вівторок, закінчився вже вівторок, був на вівторок такий насичений. Зранку ледве встав. Бо прокинувся десь на годинку раніше, потім заснув, почали всякі сни снитись, і вже заграв будильник, розбудив мене посеред сна. Нічого, зібрався. Все стандартна програма, обхід. На четвертий, поговорили з шефом. Шеф там, йому треба було допомогти сьогодні. Він питався, чи я зможу йому допомогти в третій годині. Кажу, добре, в третій допоможу. Нема проблем. Але до третьої я мав роботу. Там протікала труба на вихідних, я її залатав і вирішив сьогодні її зробити. Матеріали я вже всі собі підготував, там куча сантехніки, бо воно з бойлера, там ще перехідничок треба такий ставити. І дуже погане місце, там труби сантехнічні з хомутами. Одним хомутом пробив собі голову. Там два хомута таких, коротше, як влупився аж до крові. Але нічого, зробив, все працює, супер. І паралельно я робив те і побачив іншу мокру пляму. Мені здається, там ще щось буде текти. І я почекаю, поки висохне оця вода, що з бойлера там трошечки натекла. Завтра піду подивлюсь зранку. Завтра піду подивлюсь, по-моєму, це в Tower B. Плюс треба було ще деякі речі поправити, там насос водяний опустився, я його підтягнув, там приходили, тут як приходять? Приходять спеціальні майстри, maintenance, сантехніки, всі-всі-всі, вони роблять обхід будинку, дивляться, чи все нормально. Якщо щось вони бачать недобре, вони зразу записують і виставляють чек. Наприклад, ця рідина батареї, що в батареях тече, її треба долити там, ну, літрів 20, напевно, треба долити іменно того глайкола, і воно дороге, плюс робота. 1700 доларів порахували тільки, щоб наповнити цю бочку. Сам наповнює. Шеф знайшов, коротше, цю рідину і сам наповнює, там просто пропорція 50 на 50 або 20 на 80, так що таке. Забавився я з тою сантехнікою. Потім подзвонили мені, до речі, за ліжко. Тут було ліжко, я продаю знайомому. Продав вже нарешті. Продав, приїхали індуси, які роздивляли зі всіх сторін. Але вирішили взяти. Ще торгували. Скажу, ні-ні-ні, не підходить торгуватися. Головне, я їм казав кеш, а вони на переказ хотіли зробити. Ну нічого. Переказ так переказ. Ще було одне. З офісу там мені mailbox ключ поміняти, це фігня, це замочок поміняти, а от інше треба було знести диван вниз, а інші два наверх.
І якраз в той момент шеф приїхав мене забрати, бо йому треба було допомога. Одного із його знайомих там поламався dishwasher і посудомиючна машина. І там видно було, трубка була розірвана, вона просто затверділа, розірвало її. Йому вже 8 років тій посудомийці. Як вона так довго вижила, я не знаю. У нас тут за 2 роки ламаються, а там 8 років. Він замовив запчастини, просто треба було їх встановити. Поставити. Шеф каже: "Я погано бачу, я погано це, я їдемо, поможеш мені". Я приїжджаю, там легко я знайшов запчастинку, ту поміняв. Запускати, і я чую, що воно хоче запустити, але помпа не працює, насосик маленький такий. Ми запустили новий цикл, запустилось. Відкрили, закрили, і я чую, щолкає і не можу запустити. Мені вже здається, ця помпочка скоро перегорить. Я би на місці того чувака поміняв на нову посудомийку. Вона, по-перше, брудна. За 8 років користування, напевно, кожен день, не знаю, скільки там користувались, ну жесть. А він хоче її поремонтувати. Це як стара машина. Там буде ламатись і ламатись. Весь пластик вже поганий. Так що таке. Повернулись, доскладали матрас, ліжко і все. Потім оформили страхівку, знайшли машину, поїхали, купили машину. Класна машина, її підготували, заправили, помили, супер. Плюс запасні колеса, зимова, літня резина. Все, все, все. Тепер вже дві машини. І все, вечір вдома. Вечір вдома. Так що все. Відпочивати вже по 12, тому треба спати. Завтра знову не висплюсь.